Ти страдаєш, моя риба. Зараз. А в нас по п'ятницях гарна технічна мова. В кого шкура навпіл лусне від доброго коментарю або вподобаєчки, того просимо зробити жест доброї волі. Жест доброї волі. Розірвала пів'їбала Колі. Жест доброї волі. Відірвала сраку Вані. Ої. Не дуже то була гарна, технічна, ласкава, але серед всіх оцих адаптацій цей не самий гаряче актуальний, а вже ж часом дуже. Але ж він існує, тому розповідаю, показую. Це системний адаптер для промивання систем опалення або окремих її контурів. Він має дві окремі камери: камера всмоктування і камера нагнітання. Інсталюється він в систему замість циркуляційної помпи з базою 130 мм і дюймовими різьбами. Має можливість підключення рециркуляційних помп систем опалення або гарячого водопостачання з базою 110 мм та різьбою 3 чверті дюйма. До речі, 110 мм підходить до монтажного комплекту водяних лічильників. Пів дюйма, 3 чверті дюйми. Стандартні для європейських, українських промиваючих бустерів. Роздільні сектори всмоктування і сектор нагнітання. Сквозного отверстия він не має. Хто тут у нас спить?